Друзі, всім привіт! Прийшла весна, сезон кліщів. Тому ось такі інструменти знадобляться в будь-якій аптечці, тому що чи вас, чи вашу тварину може цей е, кліщ вкусити, і його доведеться якось звідтіля виймати. Це е, інструменти, які продаються в зоомагазинах, і наразі я покажу вам, як я ними користуюсь, як я дістаю кліщів зі своїх котів, які вже поназбирали цих кліщів. Поїхали дивитись. Лапка, лапка, лапка. Кс-кс-кс-кс. Ось біжить перша тварина, у якої вже є кліщі. Давай, іди, будемо виймати. Ну що, лапка, показуй своїх кліщів. У неї трохи клубками повипадала шерсть, десь ми її повистригали. Це в неї не хвороба, це в неї <laughs> така стрижка. Так, ось це я вже бачу першого маленького. Ось такий маленький червоненький. Для маленьких є маленькі інструменти, для великих є великі. Ну, в принципі, цей може впоратися із цим уже не дуже маленьким, але і невеликим ще. О, лапці не подобається. Отако раз, і ми його вже викрутили. Кліщ активний, вже кудись біжить, шукає, де б його присмоктатися. І це не єдиний кліщ, там є ще. Зараз будемо діставати далі. Ось іще один паразит сидить. Дуже зручно і швидко виймати цих паразитів такими інструментами. Ну що, лапку відпускаємо, кличемо наступного. Лапусь, лапусь, кс-кс-кс-кс. Іди сюди, лапусь. Так, у нашого лапуся взагалі здоровий кліщ на шиї. В основному кліщі кусають за шию, за холку. От. У нього тут ось який. Просто вже гігантський кліщара сидить. Зараз будемо його ви-, виймати. Так, тихенько, тихенько. Не всім ця котам ця процедура подобається. Отак от ми його захоплюємо і викручуємо. Ого, який ти.
Ось такий вже здоровий бараболя кліщ. Лапка, як тобі без кліЩа живеться тепер, га? Краще без кліЩа. <laughs> Я дуже сподіваюся, що відео було вам корисним, і ви заведете собі щось подібне в свою аптечку і, в принципі, знатимете, як цих кліщів виймати. Е, також є купа інших способів, як це зробити. Такі відео є в мене на каналі, дивіться серед популярних. Тому дякую за перегляд, ставте пальчик догори і до нових зустрічей.